Так, всім привіт! Федька сьогодні працює. Донфен 244 з таким міжрядним культиватором. Що робимо? Ходимо їжаками поміж картоплею, корчі вже є. Познімав отут ці наставочки, бо як вже корчики є, то хапає. Йшли дощі, трохи забило, дощами трохи воздуху пустить. Видно, он, багато дуже ріпаку тут, він ще такий малий, але йожики видирають. Працюємо, давно нічого не знімав, вже не викидав для історії. Ось така картопелька вже посходила. Зараз ще кружок два попробуємо. От такі справи. Така праця, так працюємо помаленьку. Не будемо затягувати довго відео. Земля дуже сира, там з тої сторони ж така долинка, трошки походив, аж ноги грузли, ждав, щоб трохи стягло. То 2 дні було трохи сохло. От такі справи. Всім дякую за увагу, всім мирного неба над головою. Хороших врожаїв.